Перший магазин — це ФОЗІ. Ми його полюбляємо, тому що тут де є деякі позиції. Де мій Сашунька? Ось мій Сашунька йде. Деякі позиції, яких в інших магазинах немає. Тому ми йдемо у ФОЗІ. В цьому магазині безкоштовний Wi-Fi, тому ці всі знижки, які вони у вас в телефоні, і вся інформація, ви тільки заходите в магазин, відразу тир-тир-тир-тир. Тобто все продумано. Ну, те, що стосується шампунь, мені поки що не потрібно, в мене є. Ось що стосується, класно. 5 тисяч. Віскі Джемсон. Маленький 864. Така сама бутилочка, як у нас вдома, тільки у нас вже вона така стара, стара, це новенька. Подивіться на оці всі панетони. Я не бачу на них ціну, але я думаю, що не дешево. Їх навезли. А он, дивіться, 699, 422 і оцей коштує 800 гривень. Люди добрі, паска 800 гривень. А давайте тепер подумаємо, за 800 гривень скільки ми можемо таких пасок напекти. Ось набір Об'єднані кондитери України, подушка під гол, об'єднані кондитери 300 грамів, 300 грамів 679 гривень. Я думаю, це оцей дракон, який трішки схожий щось на свиню. Так, отут всередині є цукерки, але це подушка, ви розумієте, в дорогу її брати. Для спання, ну, придумали гарно, але дорого. Цукерок там трішки. Стоїло 769, зараз 679. Ці подарунки дуже дорогі. Ось ковдри 1798, салоє прямо. Такі ось по 200, по 400. Ну, мені це не потрібно, тому у ФОЗі гарно, що тут у них є аптека. Ох ти! Подивіться, акулячий хрящ для суглобів, крем-бальзам. От акулячим ще не мазала. Сабельник, антивени. Коротше, що ви хочете і що не хочете теж. Ну, не знаю. Ну, таке там, знаєте, купити оцей антисептик, потім купити там якісь. А так треба це все купувати в аптеці. Солі для ванн.
Жіноча гігієна, будь ласка. Ну, бачите, є скидки, жовті — це скидки. Але теж ціна, ви бачите, 167 разові. Дуже багато подушок, дуже багато. Це автомобільний відділ. Саша мій тут, бачите, омивачі, засіб для очищення скла, різна температура. Ну, це як у магазині будь-якому. Дуже гарна подушечка, красива. Іграшки для дітей. Так, нехай це стоїть, я вітамінку я взяла. Так, нічого не знайшов собі там. Так, дивіться, рушники, але рушники і туалетний папір, дивіться, скільки прошарків. І ви мене запитуєте, скільки коштує зараз лопата для снігу. Дивіться, чорна 525 гривень. Це отака чорна, отака. Отака, бачите, яка? Отака поменша коштує там скільки? Ось ось стоїть 384, але зараз скидки вже. Лопатки вже снігу нема, тому дешевше. Термобілизна, дивіться, 289, 194. А це цікаво, це цікаво. Мені Сашкою потрібно штанці купити. А ну це чоловічі чи ні? Там не зрозумієш, чиї ноги намальовані, чоловічі чи жіночі. Але я скажу, що я купувала собі такі штани, 350 гривень я віддавала, мені вони не сподобалися. От, чесно кажучи, вони мені не сподобалися. Зараз я... Де мій Саша? Ну, бачите, такі лопатки для цього. Бачите, повернула сюди і те, що мені потрібно, але Санька побіг. Ну, морозів не буде вже в цьому році, <laughs> так що можна не купувати. Носки вибір, о, які ви бажаєте. Ціна 40, 67, 36 є, є 70 гривень, все від якості, ну і від фірми залежить. Я вам скажу, що я своєму Дімки купую ось отут, по, дивіться, 18 гривень такі оці носочки, вони такі коротенькі, він носить. В нього 42 розмір, то... А, тут немає. А, 40-41 я беру. От отакі, отакі. Дуже гарні, мені подобаються. Чемодани. Чому чемодан Санька ремонтував? От ви жадіни, ви не можете. Ну, ви багачі, то будь ласка. А я вам скажу, що чемодан коштує, дивіться, ось, 1939 гривень. Чим він краще від того, що Саша зробив, а? 1900, коротше, 2000. 2000 – це 50 доларів. 50 доларів. Ну, тряпчаний такий, гарний.
Сніжна панда. 260, ой, 16 рулонів. І скільки там рулонів? Там 8 рулонів, так? Да. 149. Незадоволена якістю сніжної панди, чесно кажучи. Сьогодні я розповідаю, дивлячись, що мені ось на очі попадається в магазині, я кажу свою точку зору. Будь ласка, якщо ви маєте іншу точку зору, це ваше право. Ваше право, і я вам не нав'язую свою точку зору, вона у кожного різна. Так, ось пергамент, дивіться, 204 гривні. А ви знаєте, що пергамент і будь-що, що ви берете, ось дивіться, ви берете ось рукав для запікання. Тут є, як кажуть, ось рекомендації. Читайте їх. Мені ось зовсім недавно Діма каже: мама, ти бачила на пергаменті, отут, ой-ой-ой, падає, падає, написано, як користуватися. Кажу, та що користуватися? Бери ножниці, відрізай все. Каже, ні, ні, треба отак зволожити, пожмакати. Читайте, читайте, що написано. Тому що я ніколи, ніколи не читаю. Ой, зараз, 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 бо я взяла. Ой. Фольга 399. Ну, я кажу, що все по грошам. Хочете дорожче, хочете дешевше. Ось, це подарунковий відділ. Ви можете саме купити і саме це все зробити, запакувати подарунок. Легка хода – це фірма, яка в нас в Україні дуже-дуже розповсюджена, їхня продукція. Так, а що це таке? А, це серветки. Серветки 59. Ну, це якась нова фірма. Пані Блуск чи що? Рукав для запікання. Це нова фірма якась. А можливо, знаєте, стара фірма, тільки з новою картинкою. Ось, кажуть, хрусталь, хрусталь. Ось, подивіться. Набір із 4 штук 700 гривень. Ось 600. Тут два, мабуть, фужерчика, да? Да, два. Ні, 4. Скільки тут штук? Ну, 4, 4. 579. Ось гарні тарілочки. Яке блюдо ось 450. Ну чому не підійти там, де щось інше продається? Ні, підходиш сюди, де продається посуд. Так, зараз я купила тут ці. А я тебе зову. А, Санька мій, бачите, де? При бомбасах кулінарних. Що ти тут побачив?
Досточки.
Досточки. І що за досточка? 700 гривень. З чого вона?
Ні. Отам у нас в ресторані були ото досточки. З такого, знаєш, як ото називається той матеріал, що біле таке, товсте, що так його не вріжеш.
Оце ж воно.
Ні, це не воно, це царапка там. Це от у нас в ресторані таке було.
Як не воно?
Не воно, подивися, воно вже поцарапкане. Ну, не знаю чому. Ось, дивіться, вроде таке, неначе така гарна тарілочка, да? Диви. А мені подобається просто білий посуд. Ось, 559 гривень самий звичайний. А на що я сюди дивлюся? У мене цих сервізів просто куча кучезна. Так, це дитяче харчування. Дитяче харчування і зліва, і справа дуже багато. Вибір дуже великий, але я вам скажу, ціни, <clears throat> подивіться, 529, 474, 539, 1299. І при тому, що наша Україна платить мамам і дитині 800 з копійками в місяць. Це можна купити оце все? Та ні, звичайно, ні. Добре, ви зараз я вже чую, скажете, на що ви дивитеся імпортне? Подивимося на наше. Ось суміш суха молочна, 119, 105, 109, 249, 294. Це що, дешево? Ні, це не дешево. І кричать, що народжуйте. Та хто буде народжувати? Так, оце все, я до цього відношуся, мені воно не потрібне. Вівсянки. Вівсянки, всі тут такі злакові. Ну, я вам скажу те, що таке більш гарне, якісне, он 139, батончики ось. Ціна, ви бачите на них яка. А ну, ходімте, я гляну, зараз мені потрібна вівсянка. Мені дуже подобається вівсянка. Вона імпортного виробництва. Зараз хвилиночку. Її немає. Я той раз купила, ми з Ларисою були, з сусідкою, і я купила собі пачку їй. Кажу, ти візьмеш? Вона, да. Там, якщо дві, то було дешевше. То, ну, просто чудово, але зараз її немає. Навіть той фірми я не бачу. Немає. Я люблю вівсянку, щоб вона була така, знаєте, ну, що швидко розварюється. Ну, то ж, вибачте мене, 279 гривень. Це дуже дорого. Так, тут смаколики, тут смакота, цукерки, подарунки. Дивіться, Новий рік уже пройшов. По ідеї, зараз подарунки потрібно ці, ну, уцінити на 50%, щоб вони не валялися. І що ми бачимо? Давайте подивимося. 69 гривень, коштувало 87. 35 гривень, ну тут майже 50%. 35, 62, це одне. Ну тут же ж, ну тут цукерок 4 штуки.
Ось, 134, зараз ставлять 114. Ось. Ну, та це нереально. Ну, зробіть ви дешевше. Ви ж його, не знаю. Та вони його пустять обратно, перероблять, мабуть, та й буде далі. Ось. Скільки? 99, десятку. Десятку зробили дешевше. Ну, не знаю. Це цінова політика господарів магазину, це їм видніше, правильно? Але ви бачите, що магазин все менше, менше товару, він вже не знає, що розтягати. Оці площі, вони зайві, нема чого торгувати. Люди добрі, 172 гривні, оце коштують оці 5 нещасних медведиків. 5 медведиків, нехай тут шоколад найкращий, я не знаю. Але така ціна, навіщо його закуповувати? Ось гарна оцінка, було 104, зараз 62. Це ось було 63, зараз 58. Це дуже погана оцінка. Ось сьо. Коштував скільки, 52 чи скільки? 15. Ось о, Дід Морози. Все, Дід Мороз уже пройшов, Дід Мороз уже не А, 62, не 35, 62 гривні коштує. Зато у нас дуже багато Рафаело. На вагу дешевше, люди добрі. Беріть Рафаело на вагу дешевше. Скільки коштує? Ну, коштувало 900 гривень кілограм. А зараз? А зараз 700. Зовсім мало. Беріть, насолоджуйтеся. Ви можете собі дозволити, відчувайте себе, як відчувають себе депутати наші. Ось отакий пакунок. Моїй сім'ї це на один вечір 475 гривень. Будь ласка. Все для нас. Немає вже пакетів, тільки такі. Так, це правильно, але ціна 90 копійок цього пакета. І ти додому приносиш, я тут беру, бо в мене нема пакетів, наприклад, там щось таке вологе. Я приношу, у мене цей пакет уже розкладається. Тобто два рази ти його використовувати не будеш. 90 копійок. Так, що у вас ще цікаве? Які у вас цукерки цікаві? Цукерки ціна 196, корівка вже 125. Ось ви бачите. Отака ось корівка закрита 125 гривень кілограм. Ну, тут цукерки трішки дороговато, я вам скажу, тут дорого. Бабусині, ви пам'ятаєте бабусині оці казки? Як вони називаються? Ну, щось по імпорту написано, бабушкини сказки вони називалися. 164. З ума зійти, просто з ума зійти. А цукор 29 гривень.
Ой, 174. По чому тут Джек? Джек. Теж непогана цукерка, але оця глазурь. Ой, 234. Я вам покажу, що ми будемо в Маркетопті, я вам покажу ціну на нього. 150 гривень зараз. Бачите, треба шукати. Треба шукати, треба ходити. Як тут. А це скільки? Ну, теж 243. Ну, сам ти вибиваєш все, все тут воно є. Ці цукерки, ось дивіться, 237, 279, це 324, це в шоколаді прямо залиті ці фрукти. Ось я бачу, що це інжир 279, це абрикос, курага, це горіхи, це слива, горіхи, чорнослив, а це, мабуть, курага із, зараз, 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 фондан, без окулярів не бачу. Ось вам цукерки. 500 гривень. 519. Так що те, що більш-менш, воно і коштує гроші. Але я не знаю, більш-менш чи не більш-менш, я не куштувала. Печива. Печива дуже багато. Ну, от зефір 57 гривень. Що зефір самим не можна зробити. 119 зефір. Ні, не дешево, не дешево, дешево тут нічого зовсім немає. Ось на сьогоднішній день ось 52 гривні печиво. Тарталеточки є, вафельні тортики, ось 34, ріжки 32 для з фаршем. Я не люблю цього, чесно, я не знаю. Я в дитинстві, пам'ятаю, мама готувала оце ці коржі вареною згущенкою змазувала. Ну, це дешевий варіант, це можливо бути. Ось 63 гривні, бачите, які ось гарні листи. Але, не знаю, я не люблю цього. Грінки, тарталеточки, грісіні, це власна випічка. Дивіться, які гарні пончата, да? І маршмеллоу наверху, і різнокольорові, і багети, і хліба тут різні. Тут випічка своя працює. Зараз я вам покажу. Ось пампушки з часником. Легенькі, легенькі, не знаю, яка вага. Зовсім. Ось йде оцінка, але, вибачте, навіщо тримати так довго, щоб потім оцінювати. Ось сухарі. Я купую батони і роблю сама сухарі. 32 гривні, бачите? І вжити до навіть Є до якої дати потрібно вжити. Так, це всі тут, ви розумієте, ці хлібси-міпси. Так, треба мамі купити. Які ж їй взяти, а? Які їй взяти? Рисові, рисові, а це які? Ультразваку, навірно, рисові возьму. З морською сіллю. О, це... Ні, солене їй не потрібно, вона п'є із чаєм це. Значить, що ми візьмемо? А ну, оце що? Гречані. Гречані. Ну, гречані я не знаю. А оце які? Рисові. Рисові. А це які? Мультизлакові. Ну, хай мультизлакові будуть. Тепер давайте подивимося на хлібчик. Ціни ви бачите 8,29, 7,90. Це 100 грамів. 100 грамів. Якийсь такий, це, мабуть, з буряком. Бачите, які хліба. Як чиабата. Рідке. О, а ось 7,89, 5. Гарні хліба, да? Такі. Ось вони в розрізі. Цей хліб смачний, коли він гарячий. Коли він охолоджений, він вже не такий смачний. Які? Хліб бездріжджовий, 23. Булка французька, зернова. Французька подова. Гречана, цільнозерновий. І ось булочки, завитушечки, кексики. Це все дівчата роблять самі. Круасани. Дивіться, які здорові, гарні круасани. Чомусь сюди тяне, да, весь час. Тортики. От ви питали, скільки тортики. Я вам зараз покажу. Ось ви знаєте, що мені дуже подобається фірма оця саме БКК. Вона краще, ніж Рошен для мене, чесно. І подивіться, які тортики, які ціни. 200, 474. Самий дорогий який торт? Зараз я подивлюся. Самий дорогий це ось 554 гривні. 554 гривні. Так, 439 пражський, Київ, вишневий, Київ вишневий, 449 гривень. Ну, я вам скажу, що дівчатка роблять тут тортики. В них кондитерка дуже смачна.
Торт Ескабана 390. І гарно так оформлено, бачите, таке оздоблення.
А ескабар ви не бажаєте? Він взагалі зараз в акції, його ціна 464 гривні, зараз 399.
Ні, дякую. Да. Бачите, як тортики <laughs> я не хочу. Я б зацікавлена, але скоро вже <clears throat> не влізу. Золотий ключик, будь ласка. Он мої самі улюблені тістечка. Це корзиночка, кошик. Це дуже багато і смачно, дійсно смачно. Власна випічка в ФОЗі дуже гарна.